Рубі. О восьмій п'ятнадцять веселі звірята. О восьмій двадцять п'ять пінгвін Джаспер. О восьмій сорок Зоосвіт. Рівно о дев'ятій Шанмао та квіточка Джинні. А о дев'ятій двадцять Старий Том. О дев'ятій сорок Кароліна та її друзі. О десятій рівно останній із могікан. А о десятій тридцять Робін Гуд. Рівно об одинадцятій Магічне око. Об одинадцятій тридцять Борці виру. Дивіться на телеканалі Маля.